Ось з'являться і Рух, і Шахтар на арені Львів. Свої домашні матчі у цьому сезоні проводять обидві команди. Тому, ну, напевно, ось цей антураж, який на цій арені є, він добре знайомий, він домашній для обидвох команд. Звісно, прихильники як Руху, так і Шахтаря тут на трибунах присутні, тому і в цьому аспекті так само констатуємо, що обидві команди сьогодні точно матимуть підтримку вболівальників, але, на превеликий жаль, звісно, із поправкою на воєнний час є обмеження за кількістю доступних для продажу квитків. Все це регулюється наявністю укриттів поруч зі стадіонами. Не забуваємо, в який час живемо. Ну і сьогоднішня ніч, на превеликий жаль, у багатьох регіонах України нагадала, що війна триває. Денис Слюсар з'являється у стартовому складі на позицію опорного хава. Перше закидання в атаку на Педріньо. Помилка і шанс у Шахтаря вже на першій хвилині цього поєдинку. Лука Мейрелліш отримує нагоду. Ну, реально вже на першій же хвилині цього поєдинку. Ось так Дмитро Різник вибиває м'яч тут в напрямку Педріньо. Боротьба і Копина на Ляха. Ростислав Лях недооцінив здатності футболіста Шахтаря тут зіграти у відборі. Кинули рухівці. Едсон. Непогано на Клайвера. Клайвер в оточенні чотирьох футболістів Шахтаря вирізає передачу. Копина. Ось це вже схоже. Ось цей відбір на підступах до чужого штрафного майданчика на те, що було у грі з Поліссям. Виконує цей простріл зараз Квасниця. Не зміг завадити йому Педро Енріке. Ілля Квасниця після свого повернення із Карпат у Рух є неодмінним гравцем основного. Дуже гучно заявив про себе на рівні української прем'єр-ліги. Тому повернення, бодай на минулий рівень, чекаємо від Квасниці. Непогано зараз Педро Енріке. Простріли не замикає цю передачу. Зараз Лука Мейрелліш. Другий хороший шанс для 18-річного новачка донецького Шахтаря Мейрелліш, який сьогодні Кауана Еліаса зміняє в основному складі. Діагональ дуже якісно проходить на Педро Енріке. Він насправді теж дуже кваліфікований Юрія Копину. Тут проходить на прийомі, вицілює цю передачу і, ну, все правильно робив Педро Енріке. Ну і відзначаємо так, що в цьому моменті Бондаренко дійсно був от на позиції правого атакувального гравця флангового. Небезпечно Педріньо. Простріли у власні ворота майже зрізає м'яч Віталій Холод зараз. Перекусуючи, перерізаючи цю передачу, знову Лука Мейрелліш, він відкривався, пропонував себе під цю передачу від Педріньо. Педріньо – головний постачальник потенційних м'ячів Удар від Фала. Удар, який блокує Валерій Бондар. Задоволений Фал. Фал, який забив один із м'ячів, до речі, у ворота Житомирського Полісся у кубку. Марлон. Ну так, достатньо сталий build-up бачимо від Шахтаря. Удар по воротах і забиває Лука Мейрелліш. 49-й номер Шахтаря. Це його перший гол в українській прем'єр-лізі. В Кубку України вже забивав цей хлопчина. Віддав асист у матчі попереднього туру. Ну і зараз момент ось цей все ж таки він використовує. Лука Мейрелліш мав кілька шансів уже протягом цього поєдинку. І, мені здається, третій цей його шанс він зараз таки перетворює на забитий м'яч. І ще раз, 18 років цьому хлопчині. І Арда Туран навіть дещиці радості таке враження не випромінює. Давайте дивитись повтор цієї ситуації. Закидання від Миколи Матвієнко, скидка від Бондаренка і ось такий удар від Мейрелліша. Ну, знову таки, тут запитання, думаю, до футболістів Руха. Їхньої розмови це була розмова саме про якісь тактичні моменти. Конопля непогано себе пропонує і помічається Марлон Гомес. Передача, гол! Забиває Педріньо! Як же зараз класно запропонував себе Юхим Конопля на правому фланзі. Ну і це помітив Марлон Гомес. Миттєво помічає підключення правого захисника до цієї атаки. Давайте дивитися повтор. Висока позиція Коноплі, і дивимося на його позицію відносно гравців львівського Руху. З точки зору потенційного офсайду, який міг би бути у цій ситуації, але розумів і Марлон Гомес, і Юхим Конопля, що має відбутися у кожну наступну секунду. Слубик. Слубик один в один, що вигадає Ізакі. Тупцює, танцює із м'ячем Педріньо, вирізає і, ну, здавалося, не найкраща подача, але вона проходить і підбирання залишається за Артемом Бондаренком. Удар півзахисника повз ворота пролітає. Подача і може бути перший удар в площину воріт Шахтаря. Ні, не в цій ситуації. Тут Матвієнко, до речі, дуже класно зіграв у власному штрафному. І, ба більше, це народжує розкішний шанс для Педріньо. І він його реалізовує. Ого, оце швидкість, ось це удар. Ось Матвієнко вибиває м'яч Педро Енріке і кидає у прорив Педріньо. Ну і за ним мчить тут, бачимо, Остап Притула. Повертався назад і Квасниця, але ніхто із них Не зміг зарадити цій футбольній біді. Лівою ногою, лівий від голкіпера кут, пробиває Педріньо і оформлює свій дубль. Ну і Арда Туран, зверніть увагу, ось тепер він емоційний. На перший м'яч дуже спокійно турецький тренер реагував. Ну, Едсон під удар, Холод ні, він не пробиває, а от пробиває Квасниця. Але спокійно Різник бачив момент удару, Різник забирає м'яч до рук. У Шахтаря може зараз бути черговий момент падіння у штрафному майданчику. Кальонов підбігав до цього епізоду і одразу показує Марлону Гомесу, який з такою посмішкою доволі іронічною дивиться в напрямку арбітра, що він тут фол фіксувати не буде. До речі, Марлон сам чисто відібрав м'яч, а от далі цікаво буде подивитися. Десь, закусивши губи, рвуться вперед. Удар Слюбика. Удар в площину воріт прилітає нарешті. Різник бачив момент удару. Спортним сценарієм складається цей поєдинок для донецького Шахтаря. Закидання на Коноплю. Конопля у чужому штрафному майданчику. Низом передачу і дуже дотепно Швед залишає м'яч зараз на Бондаренка. Але не реалізовує цей момент. Артем Бондаренко повз ворота пробиває. Але знову правий фланг. Багато робить Конопля атакувальної роботи у цьому поєдинку. Ну а Іван Федик, ось він тут включається. Навіть за рахунку 0-3 знову-таки у грі наставник Руху. Кевіна дуже-дуже болючий удар. Яка ж зараз небезпечна передача назад. Мар'ян Швед підчатовує цю втрату. І Мар'ян Швед бере на себе, пробиває по воротах, але Юрій Володимир Герета не вважав це дуже складним завданням. Зрештою, таким воно і не було. Не на фланзі, а у центрі, фактично на позиції центр хава. Ізакі проходить! І удар! Ізакі! Хо-хо-хо-хо! Ще й четвертий забиває Шахтар. Ну, Ізакі в другому таймі не надто помітним був. Це, здається, його взагалі перший удар у другому таймі. Ну, але це той удар, по якому однозначно можуть і мають бути запитання до Юрія Володимира Герети. Тут не виручив, не врятував свою команду. Поки що 100% результат у Ізакі. Два матчі в українській прем'єр-лізі, два забитих м'ячі. І так само, як і в поєдинку проти Зорі, до речі, в Еншпілі. Забиває, ну, І ось він, фінальний свисточок, який фіксує суху перемогу донецького «Шахтаря» над львівським «Рухом». Напевно, найлегший і за рахунком, і так, за враженням від гри поєдинок у цьому сезоні. Найлегша перемога для Арди Турана в українській прем'єр-лізі. Ну а львівський «Рух» продовжує аналізувати, продовжує розуміти, що там не так, і шукати себе у своєму оновленому вигляді.